Сьогодні у нас надзвичайно радісний день, день, якого ми всі разом з вами чекали, тому що в повному складі повернулися наші колеги, друзі, герої. Повернувся зведений загін з зони АТО, який добросовісно виконав свої обов'язки щодо захисту цілісності та суверенітету нашої держави. Зрозуміло, що в першу чергу слова подяки командиру та бійцям, які чергову ротацію підтверджують свою відданість присязі народу України. Чергова подяка вам, дорогі рідні і близькі, колеги. Чергова подяка нашим волонтерам. Я думаю, що Анатолій Васильович також це підкреслить. І чергова подяка особовому складу Головному управлінню Національної поліції за те, що підтримали наших хлопців.
Управління вільно.
Ми старалися часто зізванюватися, святкували теж на відстані, по телефоні, по скайпу. Всі свята, Різдво, звісно, важко було, але ми справилися, дочекалися.
Виконували бойові завдання різного характеру. Е, значить, стояли на блокпостах, проводили відпрацювання, затримували злочинців, пов'язаних з незаконними збройними формуваннями, е, приймали участь у відпрацюванні населених пунктів, які звільнялись, це а саме в районі Світлодарська, Новолуганське село, от, і там ще, ще два двічі. Значить, працювали по Авдіївці, повідпрацювали, працювали, ну, дуже багато, великий обсяг роботи був, з особовим складом все добре, всі живі, здорові повернулися.
Служба проходила на протязі сорока п'яти суток безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції. Проходила вона е, на теренах Луганської області. Ну, так як собака конкретно в мене була слідова, то і в більшості і працювали по слідам. Тобі ж розшук людей, які зникли безвісти, затримання по гарячим слідам, надання допомоги у слідчих діях, при масових заходах. Безпосередньо неодноразово виїжджали на місце проведення масових заходів. Ну, особливо була звернута увага навіть, коли проходив Старобельський суд над Єфремовим. Ну, і окрім того, залучались ще до різних, скажімо так, заходів, замінувань. Там. Це досить поширено, досить часто.